До подій щодо міжнародних переговорів щодо гарантій безпеки України, ключові документи мирного плану з боку України практично готові до підписання. Про це заявив президент України. Ну і власне він повідомив, що щоденні контакти з американською стороною дозволяють узгоджувати графіки зустрічей. Давайте почуємо президента.
Була зустріч з переговорною групою по всім підсумкам спілкування з американською командою. Фактично, кожен день хлопці на зв'язку, багато зроблено. Ми домовляємось з представниками президента Трампа про графіки зустрічей. Наші документи багато в чому вже готові до підписання.
З нами Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Павле, як розуміти ці слова президента і, власне кажучи, на ваш погляд, на якому етапі зараз узгодження ось цих гарантій безпеки, які наступні кроки, коли нарешті їх закінчать? Як ви вважаєте?
Ну, якщо їх навіть завтра закінчать, то що це змінить?
А що, а навіщо тоді все це відбувається, пане Павле? Якщо це нічого не змінить?
Ну, я не знаю, навіщо це відбувається. За великим рахунком, перемовини про гарантії безпеки з американцями і з першим ділом з нашими європейськими партнерами, вони стосуються певних дій європейців після припинення вогню, після завершення війни. Причому при одному з варіантів завершення війни. Насправді, сьогодні сказати, як ця війна завершиться, коли і як ця війна завершиться, ну, це гадати на кавовій гущі. Можуть росіяни нас от такими бомбовими ударами, проривами, зрештою повалити нашу армію, дуже скромну, <clears throat> яка тримається з останніх сил, і, ну, досягти своїх целей СВО, як каже Путін, на тих же ж нарадах, на цій колегії Міністерства оборони РФ, він поставив задачу завершити СВО досягнення їхніми цілями в 2026 році. Це один варіант. Інший варіант, ну, наприклад, росіяни зламаються. Зламаються, це цілком можливий теж варіант, зламаються і, як німці в 18-му році, в 1918 році, фактично їхнє військо посиплеться, і ми навіть зможемо звільнити наші території від окупанта. Це другий варіант розвитку. Між ними десятки інших моментів, способів завершення бойових дій, якщо вони завершаться. То під який з них От розробляються ці гарантії. Фактично тільки один варіант, той, що передбачений так званими 28 пунктами Віткофа, чи то 20 пунктами Зеленського. А якщо по-іншому, то що знову ж таки все це доведеться переробляти. Те, що перемовини йдуть, очевидно, це добре. Тому що, пригадайте,
Ну це, пане Павло, вибачте, що я вас перериваю, але це не просто перемовини, це вже от президент формулює, що остаточно узгоджено для затвердження на найвищому рівні. Тобто я це розумію, що тепер Зеленський з цим має поїхати до Трампа і підписати.
безумовно, це добре. Так, але не Трамп на нас напав.
Так.
Не Трамп з нами воює, не Віткоф з автоматом біжить на сході.
Поки що.
От, ми можемо підписати з Європою договір про гарантії безпеки, з Сполученими Штатами про договір про гарантії безпеки, з Південною Африкою, навіть з Венесуелою. Але від того Путін не зупиниться. Путін буде продовжувати наступати. І коли говорить наш президент про 5%, там на 95% ми узгодили параметри миру, вже на 99%. Оцей 1% він ключовий, він головний. Це Путін і його армія. А він не збирається припиняти війну. Повторююсь, поки що ті ключові події, які відбуваються не в Мар-а-Лаго, а в Москві і Санкт-Петербурзі, середина грудня, трохи менше ніж місяць тому, Москва, розширена колегія Міністерства оборони Російської Федерації, обговорюється питання, звіт міністра оборони за 26, за 24, 5 рік і промова Путіна про плани на 2026 рік. Мова не йдеться про якісь варіанти підведення війни до завершення.
Угу. Ну, але от,
Йдеться про продовження бойових дій.
пане Павло, вибачте, що я теж перериваю вас, але тут от хочу додати, просто згадав, що президент Зеленський раніше заявляв про те, що очікує відповіді від Путіна щодо ось цього 20-пунктного. Да? Мова йде про 20-пунктний план. Тут я би хотів би підкреслити, саме про нього говоримо до кінця цього місяця, до того, як він фіналізує гарантії безпеки та план відновлення України разом з Дональдом Трампом. Про це президент розповів у телефонному інтерв'ю агентству Bloomberg. Тому якби є ця дата до кінця місяця, росіяни мають щось відповісти на цей план. Ну, фактично, скільки тут? 2 тижні залишається. Як вже така вірогідність того, ну і ми спостерігаємо навпаки якусь не рух до згоди на мир, а якусь ескалацію, значить, щоденні атаки на столицю, на енергетику, Орешник і так далі. Хіба це схоже на те, що вони згодні і збираються сказати так цьому плану?
Ну, це не схоже, що вони хочуть сказати так цьому плану, але на відповідь Путіна на українські мирні ініціативи дуже схоже. І удари орешником по Львову, і сьогоднішні удари балістикою по Україні. Це можна трактувати як відповідь Путіна чи ні?
Як відповідь ні? Це відповідь ні, ви вважаєте, пане Павло?
Я так думаю, що це відповідь дієві. Повторюсь, вчора, ну буквально тут у нас різниця з Нью-Йорком в часі, завершилася Генеральна асамблея, Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, скликана через російські удари орешником. Тільки вона закінчується, через декілька годин Путін знову здійснює ракетний наліт на Україну. Що це як не відповідь? На жаль, це відповідь, яку ми не чекаємо, якою ми не хочемо, але ситуація саме така.
Пане Павле, я хочу зазначити, напередодні на засіданні Радбезу ООН представник Росії сказав, що Москва продовжуватиме війну, поки Зеленський не погодиться на реалістичні умови миру. З огляду на подібні заяви, на подібних майданчиках, власне, як надалі, ймовірно, правильніше контактувати з Російською Федерацією? Чи не час вже, ймовірно, для тристоронніх перемовин? Бо ми так плідно готуємо ось цей документ, зокрема гарантії безпеки, відповідно, між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ми підписуємо Паризьку декларацію з Францією та Британією. Але водночас Росія закидає саме в ці дні Україну ракетами, шахедами, вбиває наших цивільних. Тобто виходить, що ми прагнемо до миру, який Росія не приймає, продовжує агресувати. І, відповідно, наші партнери та союзники, які в ці дні беруть на себе певні зобов'язання, повинні в якийсь момент втрутитися і допомагати нам відбивати ці атаки. Тоді виходить, що ми від миру йдемо в інший бік. Як правильно тут зараз вчинити?
Ми ні в який бік не йдемо. Ми захищаємо нашу державу. Наші сили оборони стоять, тримаються. Якщо вони перейдуть до миру, то, повірте мені, під Дніпром буде завтра, чи ну, Запоріжжя точно, а може під Києвом буде російська армія. Саме сили оборони України до миру нас утримують.
Як зупинити ці атаки, пане Павле?
Ніяк знищити Путіна. Про це знає і Трамп, знають і наші європейські партнери, і попередники, і наступники американського президента також знають. Іншого шляху, як силовий, Путіна зупинити немає. Інший шлях – це капітуляція України, знищення України як держави. От два варіанти, серед яких слід обирати. Одне приємно, що європейці другий шлях не приймають, тому що вони вже розглядають Україну як частину європейського, ну, щонайменше, безпекового простору.
Пане Павло, на сам кінець коротке питання. Є така концепція, що ескалація іноді відбувається для деескалації, для миру, для, скажімо так, створення певних позицій. Чи може бути те, що зараз відбувається, це загострення саме цим, що це якби таке збурення перед власне, фінальним якимось припиненням вогню?
Ну, можливо.
Можливо. Все можливо.
Хай буде так.
Давайте вірити в щось хороше, та? Хоч якась надія має бути. Пане Павло, дуже дякуємо вам, що долучилися. Спасибі за ваші коментарі в нашому ефірі. Я нагадаю, з нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».